В роботі Ford Focus третього покоління американської збірки машинка. Таким чином заводський тканинний салон виглядає зараз. Втомлений трішечки вже, постійні хімчистки не допомагають, тому вирішили приїхати поставити чохли і додатково до цього будемо ставити підігріви на переднє крісло. Тож невеличкий комплекс зовсім скоро буду вам показувати. Готова наша білосніжка сьогоднішня. Така яскрава у нас вийшла красуня. Ford Focus третього покоління американської збірки, лінійка Титан, повністю з білої екошкіри. По центру у нас перфорована екошкіра і чорна акцентна декоративна строчечка по кантику у дизайні S. Дуже класно вийшло. Мені прям дуже подобається, хочеться посміхатися, як дивишся на цю машинку. Аналогічно, до, крім того, що ми пошили, поставили неймовірні чохли, зараз під час установки чохлів ми установили підігріви на переднє сидіння. У нас підігрів йде на спиночку, на посадочку, на два передніх сидіння ми встановили, вивели свої кнопочки обов'язково на пасажирському кріслі в тому ж місці це є. Всі проводочки і так далі, все це провелося в штатну електрику, нічого нікому не буде заважати. І ось таким чином тепер цей комплекс буде. Тобто клієнту тепер буде тепло, клієнту тепер буде гарно, ми задоволені. Хотіла ще поставити на другий ряд, говорять, що ніхто ніколи не їздить, тож не, не ставили, але така можливість є. Під час установки, по часу установки зайняла годинки дві з половиною з монтажем в, з монтажем підігрівів трішечки довше, але не критично. Дуже класно вийшло. В майбутньому плануємо перетягнути сюди ось це кермо, бо бачите, воно вже трішечки покоцане пластикове. Будемо перетягувати обов'язково оці дверні карти в білий аналогічно колір. Ну, я думаю, підлокітничок теж перетягнемо, бо трішечки він тепер вибивається. Кайфуюсь, мені дуже подобається. Повторюсь, хочеться посміхатися від цієї краси.